Всім привіт! Протягом декількох попередніх відео ми вже встигли познайомитись з умовними виразами if та when в мові Kotlin. Для закріплення матеріалу я придумав для вас тоді невеличке домашнє завдання, ось так воно виглядає, тому якщо ви його ще не зробили, у вас є шанс це виправити. Ну а трошки пізніше, в кінці цього відео, ми там розглянемо приклад виконання цього домашнього завдання. Тайм-коди я проставив. А тепер переходимо до основної теми. До цього моменту ми працювали з такими типами змінних, як, наприклад, string та integer, текстові рядки та числа. Це звичайні типи, і якщо змінна має тип string, то ви можете бути на 100% впевнені, що в цій змінній буде якийсь текстовий рядок. Якщо ж змінна має тип int, integer, то в ній точно так же 100% буде якесь ціле число. Компілятор вам гарантує, що коли ви запустите програму на виконання, то ви зможете безпечно прочитати значення, які лежать в тій чи іншій змінній. Ну а якщо вдруг в коді ви забудете вказати змінній якісь дані, то вас про це попередять. І більше того, ви отримаєте помилку ще до запуску програми, от при спробі її скомпілювати. Тобто така програма взагалі не запуститься. В результаті ви не зможете вистрілити самі собі в ногу, і таким чином вам дійсно дається гарантія того, що от якщо ви плануєте прочитати дані зі змінної, то ці дані тут обов'язково будуть. В результаті виходить, що от пам'ятаєте аналогію з коробкою, яку я показував для приблизної демонстрації, як працюють змінні? Так от, виходить, що коробки, що змінні, які ми створюємо, вони ніколи не можуть бути пустими. Ось це і є особливість не-nullable типів. За замовчуванням, всі типи в мові Kotlin – це саме не nullable типи, вони не можуть бути пустими. І так зроблено було спеціально, щоб зменшити кількість помилок у програмах. Бо в інакшому випадку могла б скластись ситуація, коли ви хочете дістати дані зі змінної, а їх там нема взагалі. І ця б ситуація трапилась би не на етапі компіляції, а вже тоді, коли той чи інший користувач, коли він буде використовувати вашу програму. Відповідно, користувач був би явно незадоволений тим, що там програма чомусь крашиться і перестає працювати. Тим не менш, іноді nullable типи можуть бути трошки корисними, але для початку трошки теорії. По-перше, для того, щоб об'явити змінну з nullable типом, треба до назви типу в кінці треба додати знак запитання. В таку ось змінну можна покласти по-старому звичайне число, там 1, 2, 3. Але також, якщо у вас буде таке бажання, то цю змінну можна залишити пустою, вказавши замість числа, вказавши тут спеціальне ключове слово null. От тепер виходить, що в змінній не буде взагалі ніякого числа.
Далі, другий момент. В змінну з nullable типом сюди можна відправляти дані не nullable типу. Тобто, якщо у нас є змінна з простим типом int, то число з цієї змінної, його цілком собі можна відправити в іншу змінну, яка вже є nullable змінною, з nullable типом. Тут проблем ніяких не виникає. Але навпаки зробити це не можна. Якщо у вас є змінна з nullable типом, то просто так, напряму, ви вже не зможете відправити дані з цієї змінної в іншу змінну, яка не є nullable змінною. Чому так? А тому що змінна з просто типом int, вона приймає тільки числа, і вона не приймає пустоту. Тоді як в nullable змінній може бути і пустота, і також можуть бути числа. Такі от справи. Тепер, що ж корисного ми можемо отримати від пустоти, від nullable типів? Справа в тому, що ми вже знаємо умовні вирази, той же самий вираз if, наприклад. І за допомогою умовних виразів у нас є можливість перевіряти nullable змінні на пустоту, перевіряти на відсутність будь-яких значень. Давайте покажу практичний приклад. Для цього згадаємо та майже будь-яку з програм, які ми раніше вже написали. Наприклад, одна з перших програм, де рахувалась просто сума двох чисел. Код тут доволі простий. Ми питаємо у користувача підряд два числа, потім рахуємо суму і виводимо її на екран. Казалось би, які тут можуть бути проблеми? Ну що ж, давайте запустимо цю програму на виконання. Тепер я беру і замість числа вводжу якусь абракадабру. Що ми отримуємо в результаті? А в результаті програма крашиться і завершається помилкою. Причому, якщо користувач побачить ось цю всю червону жесть, то він може злякатись і видалити взагалі вашу програму. Яка причина цієї помилки? Причина в тому, що функція конвертації текстового рядка в число, ось ця функція toInt, вона само собою просто не змогла виконати конвертацію. І зрозуміло, чому не змогла, бо користувач вводив букви, а не числа, які, очевидно, ну ніяк не конвертуються. І, значить, як можна виправити цю ситуацію? Загалом є декілька способів, але конкретно зараз ми можемо застосувати наші знання про nullable типи. Справа в тому, що окрім функції toInt, є ще одна функція, а вона називається toIntOrNull. Оця нова функція, вона теж виконує конвертацію текстового рядка в число. Але на додачу до цього, якщо конвертація буде неможливою, то ця функція поверне пусте значення. А значить, тип змінної, в яку записується конвертоване число, це має бути nullable тип, бо ми вже знаємо, що пустоту не можна відправляти в звичайний тип int. А от в nullable int, так, це цілком можливо.
Після цього ми можемо звернути увагу на те, що у нас виникає помилка при спробі додати два числа. Це пояснюється тим, що арифметичні операції мають відбуватись саме над числами, тоді як в кожній змінній може бути не число, а пустота, тобто відсутність числа, якщо там користувач ввів якусь абракадабру. От дійсно, як саме треба додавати пустоти, незрозуміло. Да, якщо що, число 0 і пустота – це зовсім різні речі в мові Kotlin. 0 – це саме число, яке ви можете там уявити, ви можете це число намалювати на аркуші паперу. А от null, пустота, це взагалі відсутність числа як такого. Хоч 0, хоч 1, хоч 1000. Це, по суті, пустий аркуш паперу. Коротше, мова Kotlin – це вам не JavaScript, де можна прям додавати що завгодно до чого завгодно, і потім пробувати на співбесідах зрозуміти, що за діч у вас питають. А мова Kotlin – це мова зі строгою типізацією. І це теж зроблено спеціально, щоб ви знову ж таки, щоб ви не змогли просто так вистрілити собі ж в ногу. Інакше можна було по-різному інтерпретувати пустоту. Для чисел пустота могла б бути нулем, для текстового рядка це може бути пробіл або текст без символів, а для нашої програми конкретно зараз от пустота – це будь-яка абракадабра, введена користувачем, яка не є числом. От так от. Тому для того, щоб можна було спокійно додавати два числа, тут нам треба впевнитись, що обидва числа реально існують, що це не пустоти. Отже, додаємо перевірку if змінна a рівна null, то тоді виводимо нормальне повідомлення користувачеві, щоб він цього не злякався. І далі залишається тільки завершити виконання програми. Потім повторюємо цю ж саму дію для другого числа. В результаті компілятор мови Kotlin він достатньо розумний, щоб зрозуміти, що при такій от програмі, а коли ми дійдемо до ось цієї лінії коду, то тут вже 100% будуть два числа, бо у всіх інших випадках програма буде завершена раніше. Ця фішка ще називається Smart Cast або розумним приведенням типів. По суті, наприклад, перше число, воно автоматично перетворюється з nullable типу на не-nullable тип, бо ми значення null відсіюємо за допомогою ось цієї перевірки. Такі от справи. Ну що, залишається запустити програму на виконання знову. Спробуємо ввести абракадабру, і в результаті отримуємо нормальну помилку, яка може нормально бути прочитана користувачем. Ну, а якщо запустити програму другий раз і вже ввести обидва числа по-нормальному, то тоді сума двох чисел буде нормально розрахована. Отже, все працює. І ми познайомились в цьому відео не просто з nullable типами, а й з новою функцією для конвертації toInt or null. Тобто, практично ми можемо використовувати іноді nullable типи, щоб порівнювати адекватність введених користувачем даних. Заодно ми ще й дізнались, що таке Smart Cast, що компілятор мови Kotlin може автоматично змінити на льоту nullable тип на звичайний не nullable тип, якщо ви додали відповідні перевірки в своєму коді. Наостанок, давайте поглянемо на приклад виконання домашнього завдання з попереднього відео. Нагадаю, що там треба було запитати пароль у користувача, і потім, якщо пароль правильний, то користувач може побачити інформацію з чотирьох різних коробок, чи там сейфів, не суть важно. Отже, ось приклад такої програми. Задаємо правильний пароль, потім питаємо пароль у користувача, далі порівнюємо введений пароль з правильним паролем, і якщо все окей, то питаємо, яку коробку користувач хоче відкрити. Ось тут, до речі, вже можна замінити функцію toInt на toInt or null. Ну і далі, в залежності від введеного номеру коробки, далі друкуємо різний текст. От і вся програма. Ну а на випадок неправильного паролю теж повідомляємо про це користувача в гілці else. Давайте запустимо цю програму. Вводимо пароль 123, далі номер, і наче все працює. Ну а якщо ще раз запустити програму і потім ввести неправильний пароль, то програма повинна про це сказати. Да, так і є. Ось так може виглядати приклад виконання цього домашнього завдання. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!